Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про державні символи України. Ці символи дуже важливі для нашої країни. Вони символізують її історію, культуру та незалежність. Перший державний символ України – це прапор. Прапор України має дві горизонтальні смуги. Верхня смуга блакитна, а нижня смуга жовта. Ці кольори символізують небо і пшеницю. Прапор є символом нашої незалежності та гідності. Наступний державний символ України – тризуб. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість, любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Український тризуб використовувався ще тисячу років тому. Його зображали на монетах, зброї, прикрасах і стягах. Державний гімн України є наступним символом державної символіки України. Гімн у перекладі з грецької – похвальна пісня. Це урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь. Державний гімн ідентифікує державу на міжнародних змаганнях, форумах, спортивних змаганнях. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України», слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Перше публічне виконання відбулося десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в місті Перемишлі як завершальний номер концерту, присвяченого Тарасу Шевченку. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перше урочисте виконання пісні «Ще не вмерли України» було на концерті на честь першої річниці ухвалення Декларації про державний суверенітет України. Отже, державні символи України є дуже важливими для нашої країни. Кожен символ має свій унікальний зміст та символіку, яка відображає кращі риси та якості українського народу.